Чи обов'язково, щоб кожна сторінка тендерної документації містила емблему Євросоюзу? Закупівлі по Ukraine Facility. Відповідаю, допомагаю. Таке питання було задано моїй групі ТАП «Юридична підтримка». Зараз я вам покажу красу Карпат і відповім. Друзі, постановою Кабміну передбачено, що всі інформаційні матеріали повинні містити емблему Євросоюзу. Інформаційним матеріалом, я вважаю, є тендерна документація як єдиний документ з усіма додатками до неї. Отже, достатньо для дотримання вимог постанови Кабміну, щоб емблема Євросоюзу була на першій, скажімо, сторінці тендерної документації або на останній. Але не обов'язково кожну сторінку штампувати емблемою Євросоюзу. Інакше, за такого трактування, що кожна сторінка, тоді вам треба в Прозоро на всі матеріали, наприклад, кваліфікаційні вимоги по тендерній документації ставити емблему Євросоюзу, вимоги щодо відмови в Прозоро, в полях електронних, окремо, щоб була емблема Євросоюзу. Тендерне забезпечення, як електронні полі, десь там треба клепати в Прозоро в полях емблему Євросоюзу. Друзі, напишіть в коментарях під цим шортом, чи ви згодні з моєю позицією, що емблема Євросоюзу має бути тільки на тендерній документації, як єдиному документі одна емблема, не на кожній сторінці. Оскільки постанова Кабміну не передбачає, що кожна сторінка інформаційного документу має містити емблему Євросоюзу. І це питання, як я вже сказала, друзі, було задано моїй групі ТАП «Юридична підтримка». Долучайтеся до нас на наступні місяці, листопад, грудень. Триває ще набір у групу. Обняла.